Улюблений шуршур, і ми відкриваємо нову посилочку. Літо в самому розпалі, тому ми, звичайно ж, не зупиняємося. Ми будемо надалі вас тішити красотами аж до самого завершення літа, аби вас всіх вбрати, вдягнути. І що ми отримали? Сьогодні ми отримали неймовірні костюми в красивій розколірці, коричнево-рудій. Та як я руда, то однозначно, що мені буде дуже красиво. Чекайте, я отак от, щоб я бачила. Така от сорочка, це є сатин, дуже якісний, дуже приємний до тіла. Він так, знаєте, буде холодити. Цікавий принт, не квіти, широкі штани. Взагалі цей бренд мало мірить. Всього є два розміри S, M і LXL. Але це той XL, який йде максимум на 46-48. Оце S, вона досить широка. Ну, от SM. Тобто стандартний S, M, L ми вас вберемо. Тож пишіть в Дірект. Боже, яка красива розколірка, прям мега актуальна. В ньому можна піти і на вулицю, можна піти і на забаву. І можна носити окрему сорочку. Дуже, дуже приємна тканина.